Токсичні стосунки. Як розпізнати та вийти з них? Привіт, друзі! З вами я, ваш психолог Світлана. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і болючу тему – токсичні стосунки. Вони можуть бути не лише з партнером, а й з друзями, колегами чи родичами. Найгірше, що ми не завжди усвідомлюємо, що перебуваємо в них. Ознаки токсичних стосунків. Токсичні стосунки виснажують, забирають енергію та руйнують вашу самооцінку. Ось кілька ключових ознак, на які варто звернути увагу. Контроль та ревнощі. Якщо ви постійно виправдовуєтеся за свої дії, а ваш партнер або друг надмірно контролює ваше спілкування, це тривожний сигнал. Маніпуляції. Вам постійно навіюють почуття провини або сорому. Ваш партнер може грати на почуттях, щоб досягти своєї мети. І ви відчуваєте себе винними навіть тоді, коли нічого не зробили. Критика та знецінення. Ваші досягнення і почуття постійно знецінюють. Замість підтримки ви чуєте сарказм і критику, що змушує вас сумніватися у собі. Встановлення особистих кордонів. Вихід з токсичних стосунків починається із встановлення особистих кордонів. Це ваше право на власні думки, на почуття і на простір. Навчіться говорити «ні». Це перший і найважливіший крок. Коли ви говорите «ні», тому що вам не підходить, ви говорите «так» собі. Це може бути важко, особливо якщо ви звикли догоджати іншим. Але пам'ятайте, ваше благополуччя понад усе. Повідомляйте про свої потреби. Говоріть прямо і чітко, що вам не подобається або що ви відчуваєте. Замість «ти завжди так робиш» краще сказати «я відчуваю дискомфорт, коли». І пам'ятайте, що ваше психічне здоров'я та щастя залежить тільки від вас. Ви маєте право на здорові, шанобливі стосунки, де вас цінують та поважають. Якщо ви розпізнали ці ознаки, можливо, настав час зробити рішучий крок. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе.